Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із моїм земним укліном. Подяки одеським котикам, що продовжують мене підтримувати вже добру кількість місяців. Цього разу я звернувся до них із проханням забезпечити мені для роботи, мені особисто для роботи 4 інструментальних ящички, металеві інтертул. Я сюди зараз притягнув, щоб зняти відео 2, там ще є 2, там загальна кількість була 3 з чимось тисяч гривень. Також ви, любі котики, сплатили мені доставку за посередництво пана Максиміліана. Дуже вам дякую. 2 роки роботи показали мені те, що пластикові органайзери мало придатні для такого ритму життя, для поїздок там, де нема доріг, є тільки напрямки, так, для цього літання в кунгах, в машинах, падання в усі боки. Пластик не витримує. Не витримує пластик в новому підрозділі. Зараз я переформатовую інструментарій. Найцінніше, що я залишив в попередньому підрозділі, це комплект різьбонарізного інструменту. Я його залишив індивідуально одному токарю. Залишив йому повністю укомплектований. Зараз аналогічний зроблю собі органайзер і комплект різьбонарізного інструменту. Також десь там попрошу, десь придбаю, укомплектую. Також три інших підуть під речі, які раніше були у мене в пластикових органайзерах. І повторюся, я в пластику розчарувався. Це будуть різні елементи кріплення і ще деякий інструментарій потрібний також мені для роботи. Дуже вам дякую, любі котики. Будьте бережені. Дякую за потужну підтримку мені та моїм командам. Тримайте Одесу, будьте бережені. І пам'ятаймо, наша українофілія недостатньо.